Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Білому домі офіційно оголосили: американську делегацію на саміті миру у Швейцарії очолить віце-президентка Камала Гарріс. Як відомо, останніми тижнями йшли серйозні дискусії щодо того, як Сполучені Штати будуть представлені на цій зустрічі. Адже передбачалося, що президент Сполучених Штатів Джо Байден, який буде учасником саміту Групи Семи у італійському місті Бріндізі, після Італії зможе завітати і до Швейцарії. Тепер вже очевидно, що президента Сполучених Штатів у Швейцарії не буде, але буде віце-президентка. У Білому домі підкреслюють, що такий рівень представництва якраз підкреслює відданість Сполучених Штатів справі підтримки України. І дійсно, саміт у Швейцарії, який замислювався насамперед як зустріч, на якій мали б бути випрацьовані підходи до закінчення російсько-української війни, тепер буде мати абсолютно інший зміст. Ми бачимо, що керівництво Російської Федерації не збирається закінчувати війну, ба більше, війна на виснаження – це зараз головна політична мета російського президента Володимира Путіна. І таким чином саміт буде насамперед зустрічю на підтримку України та її зусиль у протистоянні багаторічній російській агресії. Китайська Народна Республіка, очевидно, на прохання і за узгодженням із Російською Федерацією почала справжню боротьбу за те, щоб, якщо не зірвати цей саміт, так принаймні применшити його значення, рівень представництва і змінити порядок денний. За кілька тижнів до проведення саміту миру Пекін, очевидно, це стало певною несподіванкою і для Вашингтона, і для Києва, оприлюднив власне бачення закінчення російсько-української війни, по суті, це замороження конфлікту, і почав активно пропонувати це бачення іншим країнам глобального півдня. Також стало очевидно, що китайці зовсім не жартували, коли підкреслювали, якщо високопоставлений представник Російської Федерації, мався на увазі, очевидно, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, не буде запрошений до Швейцарії, так і китайської делегації тут не буде. Треба зрозуміти, що для країн глобального півдня авторитет Китаю, його бачення дипломатичних заходів та присутності на них є набагато більш важливішим і переконливим, ніж дипломатичний авторитет самої Російської Федерації. Так що можна сказати, що російський лідер Володимир Путін зробив правильну ставку на голову Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна.
Але в цій ситуації Заходу, звичайно, потрібно продемонструвати єдність, тому що стає очевидним, що найближчим часом про якийсь реальний мирний процес говорити не доводиться. А якщо якісь мирні конференції і будуть відбуватися у майбутньому, так не в рамках формату саміту миру у Швейцарії, а в рамках, якщо завгодно, якогось гібридного формату, який може відбутися вже після закінчення саміту миру і, скажімо, проведення якоїсь конференції, ініціатором якої стане та ж Китайська Народна Республіка. Так що ця єдність друзів України і буде головним змістом саміту, який відбудеться у горах над швейцарським Люцерном. І для віце-президентки Сполучених Штатів буде важливо підкреслити той факт, що Сполучені Штати і надалі допомагатимуть Україні у її протистоянні російській агресії. Також, звичайно, досить важливим фактором, який вплине на проведення форуму миру у Швейцарії, буде запрошення президента України на зустріч Групи Семи. Про це вже повідомила італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, яка є господаркою цієї зустрічі. Саме на цій зустрічі, ми поки що не знаємо, яким буде формат участі президента України. Лідери найбільш впливових держав світу підкреслять, що вони і надалі будуть допомагати Україні і що російські зусилля по знищенню нашої держави і перетворенню її території на частину Російської Федерації будуть марними. І мені здається, саміт миру у Швейцарії – це непогана можливість замислитись про пріоритети української зовнішньої політики. Останнім часом, мені здається, багато хто з нас занадто захопився кількістю країн, які підтримують український підхід до завершення війни. Однак, за великим рахунком, таких країн було чимало і під час сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де більшість учасників завжди підтримувала ідею територіальної цілісності України і підкреслювала важливість підходу до української політики в галузі боротьби за наш суверенітет і відновлення міжнародного права. Однак голосування у Раді безпеки ООН навряд чи можуть допомогти, коли мова йде про реальні кроки, пов'язані із закінченням війни в ситуації, коли агресор робить насамперед ставку на силу. Так що скільки б країн глобального півдня не висловлювалися на підтримку України, їхня думка може мати значення тільки якщо вони будуть обмежувати економічні взаємини з Російською Федерацією. Та й те не так сильно, тому що головним економічним спонсором Російської Федерації зараз є, і, мені здається, залишатиметься ще багато років Китайська Народна Республіка, яка зацікавлена у успіху Саме російської політики у сучасному світі. А от для України є набагато більш важливим отримувати гроші і зброю від країн цивілізованого світу. Тому, якщо уважно подивитися на ті зустрічі, які відбудуться наступними днями і тижнями у Європі, ми зрозуміємо, що участь президента України у зустрічі Групи Семи у Бріндізі, його можливі контакти із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, президентом Франції Еммануелем Макроном, федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем, прем'єркою Італії Джорджією Мелоні та іншими представниками провідних демократичних країн світу, це і є найважливіше завдання для української політики і дипломатії на найближчі роки. А країни глобального півдня мають власний інтерес і власне уявлення про те, як мають розвиватися політичні процеси. Їхню готовність підтримати нас, звичайно, потрібно вітати. Однак не усвідомлювати ті пріоритети, які є в центрі уваги таких країн, як Китайська Народна Республіка чи Індія, теж за великим рахунком достатньо наївно. Тим більше, що Китай у останні тижні вже продемонстрував свої пріоритети і нам, і Сполученим Штатам Америки. І за великим рахунком, якщо б саміту миру у Швейцарії не було б, його потрібно було б вигадати саме для того, щоб китайська зовнішньополітична позиція була викристалізованою повністю. Отже, будемо сподіватися на контакти президентів України і Сполучених Штатів у Італії і на виступ віце-президентки Сполучених Штатів під час саміту миру у Швейцарії як важливий акцент майбутньої американської підтримки України у багаторічній війні нашої держави з агресивною Російською Федерацією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці канали. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!